Україна і Швеція вже підписали угоду про наміри щодо поставок винищувачів Gripen для повітряних сил України. Йдеться саме про сто п'ятдесят нових літаків. І за угодою шведська корпорація Saab має відкрити в Україні завод з фінальної збірки літаків. А перші Gripen очікують уже в наступному році. Ось детальніше на ці теми будемо говорити зараз із гостем нашого ефіру. До нас доєднується начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України пан Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, ми розуміємо, що є інформація, яку в ефірі не озвучите ви, очевидно, але якщо говорити про таку кількість, обіцяну, принаймні, та сто п'ятдесят цих літаків, теоретично, скільки часу може піти на передачу такої кількості?
Дивіться, я не хочу дуже так сильно загострюватися на питаннях часу, тому що, звісно, що немало часу. Тому що ви подивіться на основних виробників авіаційної техніки у світі, якими темпами виготовляються винищувачі четвертого чи п'ятого покоління. Це дуже-дуже такий довготривалий процес, має бути пройти процес зборки, це включає різні етапи, тому е, якісь виготовлення великої партії, звісно, буде розтягнуто на роки. Я маю на увазі, що компанії Lockheed Martin, навіть та ж сама Росія, подивіться, скільки вони можуть в рік виготовити тих Су тридцять чи Су тридцять п'ять. Це відкрита інформація, там мова йде одиниці одного типу на рік. Не одиниця, а одиниці, там чотири, п'ять, там Су тридцять, допустимо. Ну це при умовах, що наскільки, скільки законтрактує держава, скільки буде ресурсів вкладено в тій чи іншій державі, мається на увазі в виробництво тої чи іншої кількості літаків. Ми ж сьогодні маємо серйозні виклики, серйозні загрози. Весь світ спрямований увагою до нашої держави, безпекові гарантії надаються і так далі. Тому я думаю, що Швеція як країна, яка буде виконувати свої зобов'язання і буде допомагати Україні, як новий член НАТО, до речі, і е, такий літак, як Gripen, може посилити нашу авіаційну компоненту до пари до еф шістнадцять, звісно. Зрозуміло, що радянський парк потроху буде відходити, деякі типи літаків, можливо, в перспективі будуть уже виходити зі складу бойового, так як технічний стан, моральне та фізичне старіння, підкреслю, то це, ну, зношення банальне, так, вже не є прийнятним для обстановки як в небі, так і ударів по наземних цілях. Тому оголошена цифра, звісно, дуже амбітна і хотілося б отримати побільше таких машин, тому що в нас величезна держава, повітряний простір великий, нам потрібно достатньо техніки для того, щоб надійно захищати наш повітряний простір. Тому про наміри Швеції укладати вже не просто так угоди, а вже контракти це з Україною і стосовно виробництва, десь, можливо, посилення виробництва в інших країнах. Це дуже, ну, гарні новини для нас на сьогоднішній день.
Пане Юрію, а от наскільки є універсальними Gripen, так? Тобто, яку зброю можна на них почепити, тобто, чи ця зброя є в нашої країни? Ось, і, і власне, якщо говорити так про навчання польотів на Gripen, наскільки, наскільки вона може бути довготривала, або ж навпаки, наскільки наші пілоти можуть швидко навчитися літати на них?
Я думаю, особливо нічим не відрізнятиметься навчання як на еф шістнадцять, навіть за словами наших льотчиків, з якими вже особисто спілкувався ще кілька років тому, коли їздили на е, ознайомчі польоти, скажімо так, на ознайомлення з Gripen. Процес е, почався кілька років тому, ще наше авіаційне керівництво і командувач повітряних сил були в Швеції на заводі, зокрема, де виготовляється, де компанія Saab виготовляє ці літаки. І навіть наші пілоти там прийняв командувач тоді рішення залишити двох пілотів для того, щоб вони детальніше вивчили можливості, наскільки це буде дійсно важко опанувати цей літак, і вони навіть здійснювали там ознайомчі польоти. Що значить ознайомчі? Це спарки, тобто де два льотчика, льотчик та інструктор. От коли наш пілот міг брати управління на себе у небі вже і пробувати цю машину в керуванні. Це називається ознайомчий політ. Таким чином, за словами льотчиків, які були там, за словами керівництва, літак доволі простий, мається на увазі в управлінні, тобто піддається, тобто керуванню не, не, не є, не є важким в освоєнні, скажімо це так. І його придатність до експлуатації різних злітно-посадкових смуг на території України, це включає смуги штучним покриттям, ділянки автомобільних доріг, де, які ми використовували, зокрема, під час російського повномасштабного вторгнення, мається на увазі це вихід з-під удару у двадцять другому році і так далі. Ну і ґрунтові смуги теж, мабуть, під силу цьому літаку. Таким чином, він є невибагливим для, до, до експлуатації в, в реаліях українських умов. Щодо озброєння, звісно, будь-яка, будь-яка додаткова номенклатура озброєння, яка сьогодні є в світі, нам буде тільки плюс, тому що, ви знаєте, бомб та ракет багато не буває. Звичайно, як і зенітні ракети до Patriot, NASAMS, IRIS у нас в дефіциті, так і авіаційні засоби ураження. Нам треба більше, щоб більше завдавати ударів по території противника. Ну і е, Gripen, ну, фактично величезно має номенклатуру озброєння.
І ті засоби, які носить еф шістнадцять, він може застосовувати, і свої, ті засоби, які є на озброєнні інших літаків європейських, Gripen, от універсальний літак. Тому очікуємо цих машин. Зрозуміло, що спочатку, можливо, в Україні будуть не найновіші моделі, про які йде мова, модифікації. Є в певному доступі певна кількість літаків, які ми можемо отримувати раніше, для того, щоб їх опановувати уже найближчим часом. Тому чекаємо, чекаємо цих літаків в строю авіації повітряних сил.
Пане Юрію, розуміємо з усіх ваших десь обережних описів, що це чудове доповнення українського військового авіапарку. Якщо говорити про спеціалістів, ви згадали про льотчиків, про те, яким може бути навчання для них, але якщо говорити про інженерів, ну, про всіх тих спеціалістів, які мають організувати і супроводжувати роботу цих же ж пілотів та на Gripen, то тут про що йдеться? Чи є такі спеціалісти в Україні, чи навчають їх в Україні, чи тут знову ж таки потрібна буде допомога західних партнерів?
В Україні навчають багатьох спеціалістів, зокрема Харківський університет повітряних сил національний, який є профільним вишом нашого виду повітряних сил, готує понад десять спеціальностей різних для протиповітряної оборони, для авіації, для Пе Пе О, усіх складових сил оборони. Я хочу нагадати, що захист неба – це спільна справа. Повітряні сили, звісно, в цьому найбільший вид, який здійснює організацію протиповітряної оборони, адже саме командувач повітряних сил керує протиповітряною обороною усіх її складових. Ну і таким чином ми готуємо таких спеціалістів в Україні. Харківський університет зараз роззосереджений по всій території держави і навіть за кордоном навчаються курсанти. Тому ми завжди запрошуємо до лав університету, хто хоче в перспективі стати професійним захисником неба, льотчиком, ППОшником, як то кажуть, чи інші тотожні спеціальності, ми завжди раді бачити. Але ці е, хлопці та дівчата, які навчаються, вони уже в університеті опановують певні на різних майданчиках, скажімо так, на тренажерах, і Петріоти, і Айріси, і Насамси, тобто не тільки за кордоном навчаються. Ми вже цей шлях проходили щодо літаків еф шістнадцять, тобто паралельно з пілотами, звісно, навчаються офіцери бойового управління, навчаються інженери військові, техніки, які будуть обслуговувати ці літаки, тримати їх в бойовому стані. Це надзвичайно важливо, тому що льотчик має бути впевнений, що літак злетить і, виконавши завдання, повернеться додому. Тут, я думаю, питань теж не буде. Я ж ще раз хочу сказати, що ми цей шлях пройшли. Впер-, перша країна в світі, яка в рекордно короткий термін опанувала високотехнологічний літальний апарат, такий як еф шістнадцять.
І е, також маю ще уточнення щодо термінів цього навчання. Оскільки ви згадали вищий навчальний заклад, розуміємо, що навчання таких спеціалістів, воно триває е, направду е, роками. Та? І е, це також вже питання того на перспективу, щоб українські спеціалісти долучалися, е, вчилися і е, дійсно там випускалися і е, посилювали таким чином е, повітряні сили України.
Ну, звісно, випускаються офіцери, магістри, тобто навчання п'ять років. Зараз в умовах бойових дій воно може бути скорочено там до чотирьох років навчання, але це вже офіцери з вищою освітою, які будуть молодшими командирами, тобто управляти такими системами, як Patriot, айріс-Ті, NASAMS, САМП-Т, я назвав основні зенітні ракетні комплекси іноземного виробництва, які в нас на озброєнні. Плюс у нас вже є і такі спільні розробки з Сполученими Штатами, з європейцями, які успішно сьогодні протидіють. Ну і літаки, звісно, що авіаційна авіація – це романтична професія, льотчиком стати непросто, має відповідати стан здоров'я, знання, це і математика, і інші дисципліни, які повинен мати потенційний абітурієнт. І вже після навчання в університеті, здобувши вищу освіту, здобувши фах, ну, стати професійним захисником неба, льотчиком чи, чи кимось іншим.
З сучасними вже технологіями і західними, західним авіапарком, що також не менш важливо.
Пане Юрію. Так.
Дякуємо вам дуже за
Ну, звісно, так. Да, це, це, цим, цим, власне, треба і заохочувати молодь. Вони вже нова генерація офіцерів, яка воюватиме на найсучаснішій техніці світу. Я поговорився, воюватиме, ну, мабуть, вже не воюватиме з огляду на такі тенденції, а стане таким
забезпечуватиме мир.
Відчу...
щитом. Так, щитом, і вже ніхто не зможе щось протиставити такій молоді, такій армії.
Відчувається цей прихований оптимізм <laughs> у вашому голосі, і, і це добре. Пане Юрію, ми вам дякуємо за розмову. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних збройних сил України, був з нами на зв'язку.